Додаткова Sim для девайсів. Уявіть, що вам більше не потрібно переставляти сім-картку між девайсами. Платіть за один тариф і використовуйте його обсяги одночасно на трьох пристроях. Всі хвилини і гігабайти в тарифі будуть доступні на під'єднаних пристроях без жодних доплат. Підключайте на смартфон, планшет, ноутбук, Wi-Fi роутер, G P S в автомобілі та інше обладнання. Додаткова Sim відкриває переваги для вашого бізнесу у виробництві і навіть ретейлі, без постійних переставлянь, плутанин і додаткових налаштувань. Маючи один тарифний план, використовуйте його на трьох гаджетах одночасно. Приймайте дзвінки на другому смартфоні, використовуйте мобільний інтернет на ноутбуці, автоматизуйте робоче обладнання. Будьте всюди з додатковою Sim. Встановіть сім-картку в G P S авто, щоб водій завжди міг залишатися на зв'язку. Так він отримає безперервний доступ до оптимально прокладеного маршруту. Касири можуть використовувати планшети з необхідними програмами для формування та обробки замовлень, залишаючи основний номер для комунікації. Встановлюйте додаткову сім-картку в обладнанні для передачі даних, а основна працюватиме у вашому смартфоні для зв'язку та координації процесів. Додаткова Sim – це зручне рішення для вашого бізнесу. Оптимізуйте робочі процеси та залишайтеся на зв'язку на всіх пристроях одночасно.